Ребята, на Новый год надо всім подарки. Ребят, оце кожному в хату по подарку на Новый год. Діодна стрічечка у нас з управлінням. Управління через телефончик. Управління як угодно. Хороша для підсвіточки, для всього. Дивіться, який гламурний чорний силікончик. Вона у нас в силіконі, що означає, що вона не боїться води. Її хоч в ванну кидай, їй фіолетово. Влага там, так далі, все не поржавіє со временем, як обична лента без силікона. Щоб ви поняли, що таке силікон. Отут у нас блок управління, у нас іде пультик управління, і також у нас іде Bluetooth, по Bluetooth під'єднується до телефону і приложенням управляється. Ленточка класна, от любого USB работає, от павербанку работає, да, работає от павербанку. Дай павербанк. Ось працює від мережі, будь ласка. Працює від павербанку. Їй фіолетово, що так, що так. Красива, чорненька, незаметненька, підійде вам де угодно для украшення любого міста. До речі, якщо хто не знає, можна її поставити на біле світло, вона буде ярче світити і буде типа біле світло. Не зовсім біле, але воно біле. Коротше, оце біле. І попробуйте зі мною поспоритися. Оце білий світ, все. Поняли?